Найстрашнішим було це те, що я розуміла, що я могла опинитися серед тих людей, і мене просто врятувала доля.
Трагічно для Вінниці ранку чотирнадцятого липня Ірина планувала зустріч якраз неподалік від місця, куди прилетіло кляте російське залізяча.
Я мала їхати до ювілейного, і якраз би по годинам я б була якраз там.
Ракети одна за одною знищували життя людей, ламали долі сотень мирних вінничан. Люди горіли живцем, палали автівки. Від ударів не вистояли будівлі. Втім, витримав літак і став символом незламності. Сьогодні контур металевого птаха у середмісті вимальовує вінницька молодь.
Ми проводимо багато заходів саме з патріотичного виховання, з гуманітарним штабом. І сьогодні також напередодні роковин з дня ракетного обстрілу площі Перемоги ми проводимо мирний захід «Янголи пам'яті». Сьогодні в нас будуть мешканці міста, молодь, депутати міської ради, обласної ради, внутрішньо переміщені особи.
На площі Європейській збираються сотні вінничан. До молоді долучаються місцеві депутати та небайдужі перехожі.
Абсолютно правильно, що міська рада і відділ у справах сім'ї і молоді організовують такий флешмоб, таку акцію пам'яті. Нас, українців, нічим не здолати, нічим не залякати. Ми відстоїмо, відстоїмо, відстоювали і будемо відстоювати свою країну. Тому я, користуючись такою нагодою, по-перше, висловлюю від депутатського корпусу, від Сергія Анатолійовича Моргунова щире співчуття тим, кого з нами немає. Я запевняю, що кожен з нас пам'ятатиме цей день.
До організації тихої акції долучився і координаційний гумштаб.
Міська рада дуже багато робить для того, щоб допомогти всім, хто постраждав від цієї війни, і в тому числі і тим, хто постраждав від теракту чотирнадцятого лютого. Дійсно, допомагали будівельними матеріалами і коштами, і допомагаємо, продовжуємо допомагати по сьогоднішній день, тому що знаємо, що у нас залишились, наприклад, залишився хлопчик, в якого були опіки страшенні, а мама його загинула на місці. Тому міська рада нікого з цих людей не залишає осторонь, ми всім їм намагаємося допомогти.
Згуртовано як один, учасники вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. А потім пасажири живого літака виконали український гімн. І на завершення кульки кольору неба і пшениці подарували маленьким перехожим.